Краще себе пізнати, відчути, оволодіти власними емоціями.
Як зберегти себе та своє психічне здоров'я в час воєнного стану, коли так багато зовнішніх подразників? Відповіді на ці та інші актуальні питання Наталія прийшла отримати на зборах психічної підтримки «Тихі зустрічі», які проводять професійні психологи із 17-річним досвідом роботи.
Хочу більше пізнати способи, як можна нині в цьому напруженні виходити з них і відновлювати власний ресурс. Тому що важко дуже і інформаційно, і психологічно в умовах того, що ми завжди очікуємо і блекаут, і можливі прильоти, і все інше. Крім того, робота це також дещо змінилося через всі ці обставини. А тут ми знаходимо, ми розмовляємо, ми знаходимо якісь додаткові ресурси, ми отримуємо цікаві завдання, які допомагають нам також.
Таку незвичну назву сеанси отримали не просто так. Справа в психологічному підтексті, адже слова на дійсно важливі теми ми часто говоримо тихо, подекуди пошепки.
Коли людина хоче розповідати про щось своє, таємне, то не завжди ти можеш про це розповісти всім, та це щось таке важливе, і ми кажемо про це дуже тихо, щоб ніхто не почув. Бо раптом, коли хтось почує, може зашкодити тобі. Наша основна задача полягає в тому, щоб не нашкодити людині, яка сюди потрапила.
Ініціатором таких сеансів зустрічі психічної підтримки для тих, хто живе в постійному стресі від воєнних дій в Україні, виступила німецька благодійна організація One Ukraine в рамках проєкту з психічного здоров'я «Тиша». Перші такі заняття відбулись в Запоріжжі, а тепер і в Кривому Розі вони віднині також є.
В Запоріжжі були основані, там в Запоріжжі вже дві групи працюють. І вони якось нас знайшли по телефону, я не знаю, як їм вдалося там нас знайти. <clears throat> От вони знайшли і запропонували, і ми вирішили, як благодійна така наша дія для українців, ті, хто внутрішньо переміщені особи, ті, хто постраждав від зони конфлікту. Ну, поки що наша група така місцева більшість. І це зв'язано з тим, що коїться в нас в країні, як правило, це зі стресовими ситуаціями, як подолати ці стресові ситуації, ну, таким чином.
Зустрічі групи слухачів із психологами відбуваються щосуботи о 12:00 за адресою проспект Поштовий, 1. Поспілкуватись на болючі теми та отримати підтримку можна і офлайн за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах, або в телеграм-групі. Востаннє заздалегідь можна обрати цікаву тему для обговорень. Всі сеанси абсолютно безкоштовні. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.